Вітаю вас! Сьогодні розглянемо, чи будуть знову проблеми зі зв'язком в Україні. Новини повідомляють, що була нова кібератака на Київстар, але кіберфахівці Служби безпеки України допомогли відбити цю атаку. Я вирішила зробити прогноз, чи буде ось таке в найближчі два місяці, що в Україні знову пропаде зв'язок у частини абонентів, і що показує прогноз. Атаки будуть, король мечів. Тут змія і лисиця говорить про те, що у операторів зв'язку є просто заслані козачки. В той же час, якщо взяти, чи буде вже таке, що прям зовсім відсутній зв'язок, то вірогідно, що ні. Тому що українці після того, що сталося з Київстаром, більшість вже має по декілька сім-карт. Тобто, якщо одне щось попаде під кібератаку, то можна користуватись іншим оператором. Далі, інтернет, ось сад тут падає. Далі, дивіться, чи будуть ці атаки, вірогідно, що так. Лицар жезлів і лицар кубків, тобто хакерські атаки будуть здійснюватись постійно, але наразі вже більш підготовлені, виявляють ось цих засланих казачків в цих операторах, і робиться все для того, щоб все-таки зв'язок був. Тому такої, як зовсім критичної ситуації, що все поклали зв'язок, ні в кого нічого не працює, немає як позвонити, немає як в інтернет вийти, то я б не сказала. Але те, що можуть бути нові кібератаки і тимчасові можуть бути перебої у непевних абонентів, то це так, але люди вже, вже знають, що робити, і вже запаслися декількома операторами зв'язку. Ось такий був прогноз. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Дивіться мої попередні прогнози щодо атак на Україну. Також я дуже рада, що збувся мій прогноз щодо повернення військовополонених. Вітаю всіх, хто дочекався своїх воїнів з полону. І хай всі, всі повернуться до своїх родин, тому що кожен наш військовослужбовець заслуговує того, щоб вирватися з цього пекла і повернутися до своїх родин. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.